Пробувати себе в різних сферах і бути такою різносторонньою. Музичної освіти папірця в мене немає. Мені хотілося з ними більше проводити час, і там заради компанії я просто там записалася на якийсь гурток.
Тобто ви хотіли е, йти на юридичне навчатися?
Я не скажу, що я хотіла, аби мені зараз сказали, що ти сама будеш зустрічати війну, я би все одно зробила так само. І я наспівала, і я така: вау, це типу моя пісня може бути.
Сьогодні на інтерв'ю прекрасна талановита співачка Р'яна. Дуже рада вас бачити, дуже дякую за те, що ви погодились на інтерв'ю, це дуже цінно.
Дякую за запрошення.
А розкажіть, чому саме Р'яна? Як ви обирали псевдонім?
Ну, моє справжнє ім'я Мар'яна. І Р'яна – це просто коротка форма, яка співзвучна. Мені подобається, що тут є акцент на цю букву Р, яку багато хто не може з першого разу вимовити, і вона додає якогось певного колориту, тому Р'яна просто коротко і асоціюється з моїм справжнім ім'ям.
Знаю, що ви е, сама із невеличкого міста Кам'янця-Подільського. А розкажіть про ваше дитинство, яким воно було, можливо, якісь е, найяскравіші спогади?
В мене дитинство було дуже активне і насичене, я завжди займалася і танцями, і музикою, в художню школу ходила, навчалася в школі, як всі діти. Мене батьки водили на різні гуртки для, для того, щоб я мала змогу спробувати себе в різних сферах і бути такою різносторонньою. Мені це дуже подобалося. Потім десь в класі п'ятому я обрала для себе музику і вже почала більш активно займатися вокалом, ходила на хор, на гурти різні. Хоча музичну школу я не закінчила і музичної освіти папірця в мене немає. Але я завжди займалася, виступала на конкурсах, вела навіть концерти як ведуча. Мені це дуже подобалося і, в принципі, все актин... дитинство в мене пройшло в такому супер-мега швидкому темпі. Я там після уроків бігла на якісь заняття, потім ввечері поверталась додому, робила домашнє, потім знову школа, і так кожного дня в мене не було жодного вільного дня, і навіть в суботу в мене були якісь заняття, і зараз я навіть вдячна батькам за це, тому що якби не такий ритм, то зараз мені було б складно продовжувати жити таким ж темпом.
До речі, ви сказали, що почали займатися вокалом з п'ятого класу. А що вас спонукало займатися?
Е, Так, професійно я почала займатися десь в дванадцять-тринадцять років. До цього мені просто подобалось співати, але я не думала, що я хочу якось більше присвячувати цьому часу, тому що я що буду співачкою, я піду там на юридичний і буду вчити закони, тому що там сім'я завжди в мене була прикладом саме для цього. Але в мене були друзі, які співали, які активно займалися і вже тоді перемагали в конкурсах. І я дивилась на них, і вони для мене були якимось таким певним стимулом. Думаю, ну, я би <laughs> теж хотіла, напевно. І саме от друзі, компанія, і якось мені хотілося з ними більше проводити час, і там заради компанії я просто там записалася на якийсь гурток додатковий. А потім цей шоу-гурт «Любава» з Кам'янця-Подільського стала для мене пізніше як другою сім'єю. Ми багато подорожували різними країнами з виступами. І тоді я вже, ну, почала задумуватись, коли були перші якісь там перемоги, що, можливо, я би хотіла професійно там пов'язати з цим життя, але все одно до, до шістнадцяти-сімнадцяти років я навіть приблизно не думала, що захочу пов'язати своє життя з музикою і сценою.
Тобто ви хотіли е, йти на юридичне навчатися?
Я не скажу, що я хотіла, але мені здавалося, що обирати професію потрібно якось серйозно, щоб потім заробляти великі гроші, а гроші можуть заробляти якісь люди такі серйозні, там юристи або там лікарі. Ну, в такому плані це було моє якесь таке стереотипне дитяче мислення. Але коли я вже навчалася в старших класах, я розуміла, що я хочу щось більш таке творче. Власне, я зараз навчаюся на журналістиці, і журналістика поєднує в собі і там творчість, і медіасферу, і комунікацію з людьми, і загалом охоплює дуже широкий спектр галузей, які мені зараз дуже допомагають.
До речі, хотіла б якраз поговорити про ваше навчання наразі в університеті. Е, Ви з Кам'янця-Подільського, але навчаєтесь зараз в Києві, в університеті Тараса Шевченка, якщо я не помиляюсь.
Ну так.
А, а чому ви обрали саме Київ для навчання?
Київ завжди для мене було місто, в якому я би хотіла жити. Ще коли не було повномасштабного вторгнення, у мене бабуся тут все життя прожила, брат навчався старший. І я коли приїжджала в гості сюди, в Київ, я завжди маленькою хотіла тут жити, тому що це масштаб, це рух, це можливості. І сумнівів в мене абсолютно не було жодних. Я завжди хотіла саме в Києві, саме в університет Шевченко, тому що для мене це було престижно, класно. І навіть коли я ще не могла визначитися з факультетом, але я знала, що я буду навчатися саме в цьому університеті.
Тобто ви точно знали і не розглядали інших університетів взагалі?
Ну, е, я подавала заявки там у Львівський національний університет, у Хмельницький, але навіть враховуючи те, що мене, мені там пропонували бюджетні місця, я все одно, попри все, обрала Київ, тому що для мене це було головне. І, власне, е, я тут теж навчаюсь на бюджеті і встигаю <laughs> і творчістю займатися, і, як то кажуть, відмінно вчитися.
А чи не було е, складно покидати рідне місто і їхати в Київ?
Ну, насправді, мої, мій переїзд дуже затягнувся, тому що, по суті, я вступила на перший курс і була пандемія коронавірусу. Ми навчалися повністю онлайн. Перший курс я сиділа в Кам'янці в рідному місті, просто з ноутбуком. Мої батьки дуже були раді цьому, що вони мене ще можуть біля себе потримати. Потім другий курс, знову ж таки, там карантин і коронавірус. На третьому курсі вже почалося повномасштабне вторгнення, і в Києві взагалі знаходитись було небезпечно. Я знову ж таки була поруч з батьками, і тільки от зараз, у вересні, на четвертому курсі, я повністю переїхала до Києва. І от зараз вже я виросла, коли мені вже двадцять, в принципі, не так складно було покидати домівку, якби це було там в шістнадцять чи в сімнадцять років. Але от завдяки цьому такому плавному переїзду було нескладно.
Я, до речі, читала в одному з ваших дописів в Інстаграмі, що е, саме війну ви зустріли у Києві. Тобто виходить, що третій курс ви були також у Києві. Чи, можливо, це якісь екзамени?
Я Я була в Києві, але не з приводу навчання в університеті. Я на той момент проходила навчання на один плюс один медіа. Це медіашкола, де я купила курс на тиждень, просто як підвищення кваліфікації, якщо можна так сказати, там робота ведучого в кадрі, і якраз навчання припало саме на той тиждень. Спершу воно мало бути на початку лютого, але потім його якось перенесли, і так попало, що з двадцятого по двадцять п'яте лютого я мала знаходитись в Києві. І я приїхала двадцятого, там двадцять перше, двадцять друге, дуже насичені дні, цілий день ми проводимо там в офісі один плюс один Media, дуже класні знайомства, емоції, і от, власне, двадцять четвертого я знову маю йти на навчання, ставлю будинок там на шосту ранку, ем, будинок, будильник, на шосту ранку, тому що ми мали їхати на сніданок з один плюс один, і починається, власне, війна, і я сама в Києві, без батьків, було трохи лячно, але в мене такий характер, що допоміг мені зібратися, і вже ввечері я була поруч з батьками.
Наскільки я особисто пам'ятаю, саме ось цей весь страх, там ще до двадцятих чисел там про це говорили дуже активно. Чи не було страшно їхати за цими всіма новинами?
Насправді батьки були проти, вони говорили, що давай відмінимо, ну нащо воно тобі вже, е, незважаючи на те, що там була заплачена якась сума за навчання, ну тобто мені говорили не їдь, та вс-, нащо ризикувати, але я дуже вперта сама по собі, і якщо я чогось хочу, е, я буду до цього йти. І, і мені, типу, як то кажуть, е, все одно <laughs> на всіх і на все. І я не вірила, насправді не вірила, що таке може бути, і загроза може бути прям для Києва. Я думала, ну якщо почнеться там на лінії фронту щось, я буду знати, що в мене там ще є два дні, щоб поїхати додому. Ну, я не думала, що це буде так в моменті. І навіть в той вечір перед початком брат каже, давай вже купуй квитки, завтра поїдеш. І я навіть купила квиток на п'ятницю двадцять п'ятого, я зранку вже мала їхати додому. Але от мені одного дня не вистачило, і все ж таки я застала війну тут. Але навіть попри це, якби мені зараз сказали, що ти сама будеш зустрічати війну, я би все одно, е, зробила так само, тому що ті дні до, е, двадцять четвертого лютого пройшли дуже яскраво, і це прям одні з найкращих днів в моєму житті, коли ми проводили, е, час, е, на один плюс один з тими людьми, з якими досі спілкуємося.
Повернемось до того, що другого грудня дві тисячі двадцять третього року, якщо слідкувати за вашим інстаграмом, співачці Р'яна, проєкту Р'яна, виповнився один рік. Яким цей рік був?
Ем, Цей рік був дуже насичений, другого грудня двадцять другого року, да? Я вже сама насправді в датах <laughs> заплуталась, вийшов кліп «Незакохана».
А я не закохана, ти гість непроханий, сторіс прихований і роздратований. Ти не цілований, серцем травмований, сторіс прихований і роздратований.
Це була моя перша робота, е, яка дуже гарно дебютувала, вона зразу потрапила в ротації на телеканали, на радіостанції. Я взагалі тоді ще була дитина, я можу сказати це так, ну, ці два роки, рік дуже мене змінили, шоу-бізнес виховує людей, це не таємниця. Е, Було дуже багато концертів, було все вперше, там, перший виступ, е, перед якоюсь конкретною аудиторією, перший виступ в Вінейрах, коли ти не розумієш, що це взагалі таке, як ти себе чуєш, це дуже класні емоції. Перші знайомства з якимись артистами, які тебе вже десь бачили і зацікавлені в знайомстві, в співпрацях. Коли тобі кажуть, ой, ми тебе бачили в Тіктоці, а для тебе ці люди завжди були авторитетом, я така, типу, серйозно?
І насправді оце все вперше, вперше, вперше дуже, дуже надихає, дуже мотивує. Потім так само якісь перші, не можу сказати падіння, а розчарування. Ну, це теж було вперше, і цей рік, перший рік в творчості будь-якого артиста, я впевнена, що він виховує, навчає, показує, а далі вже кожен робить для себе якісь висновки і знає, куди рухатись, в якому напрямку. Я була спершу в таких рожевих окулярах, і мені було все прекрасно, все чудово. А зараз, коли я вже аналізую, повертаюся, зараз вже складніше, тому що я знаю, як я хочу, я перфекціоніст, і мені має бути все ідеально. Тому я там не випускаю зараз часто пісень, тому що в мене такий період, коли я саме дуже багато аналізую, думаю, працюю над матеріалом, який в майбутньому, яким в майбутньому я буду задоволена на всі сто відсотків.
А чи стикалися ви з хейтом за цей рік?
Ну, насправді в мене не було якихось таких е, хвиль хейту, що прям е, не подобається. Можливо, там поодинокі якісь коментарі з'являлися там в Тіктоці чи в Ютубі, але прям такого натиску, тиску, після якого я би хотіла закінчити кар'єру і опустити руки, на щастя, не було і, сподіваюсь, не буде.
У вас за цей рік вийшло п'ять пісень.
Три.
Три?
А, так.
«Незакохана», «Україна», е, «Фари», потім е, «Мамо, ти молись» і ще п'ята, нібито кавер, чи ну, не рахують?
А, ну, типу, кавер не рахуємо, а «Все буде Україна» – це колаборація. Ну, окей, нехай буде, тоді чотири.
Мгм, добре, чотири. А яка з них стала найбільш популярною, як вона створювалась?
Насправді, ці всі пісні вийшли не в один рік, це впродовж двох років.
Мгм.
«Все буде Україна» – це була перша пісня, взагалі, яку я написала сама, як сонграйтер, в співавторстві з Олександром Шевченком, він робив музику. І це перша пісня, яка показала мені, що я можу писати, і моє авторство може подобатись людям, і тим паче потім звучати на радіостанціях. І після цього я вже почала задумуватися, може би мені сольну кар'єру почати. І саме після цієї колаборації, тоді я ще була просто Мар'яна Ромась. А минуло десь півроку, навіть трохи більше, я вирішила починати кар'єру Р'яни, тому що мені подобалось бути почутою, і тим паче, коли я пишу сама матеріал, я можу писати його і для себе, але от саме війна стала тим поштовхом, коли я зрозуміла, що не потрібно це відкладати, і якщо я хочу, в мене є кому підтримати і потрібно пробувати. І тоді я вже випустила «Незакохану», це була така пісня, яка для мене реально стала тріумфом. Потім «Фари» і «Мамо, ти молись». Кожна пісня, ну, в своїй сфері.
набрала певну кількість переглядів. Наприклад, «Мамо, ти молись» – це пісня, яка найбільше набирала охоплень в Тіктоці. Серед військових, серед дружин і матерів військових там були сотні тисяч переглядів. Якщо зайти під хештег «Мама, ти молись», я зараз вже давно не заходила, але там точно більше мільйона переглядів. Але там на платформах, на Ютубі, на ній менше прослуховувань, ніж в Тіктоці, тому що там аудиторія яка, така, яка слухала в моменті, знімала відео під звук, але не слухала на платформах, тому що це не та пісня, яку ти будеш слухати на репіті, бо вона сумна, вона м, трагічна і досить складна для сприйняття. «Незакохана» і «Фари», плюс-мінус вони там межують на одному рівні, але все ж таки, якщо брати по публічці, по загальних ротаціях, то «Незакохана» — це був такий найбільш мій масштабний поки сингл. І я сподіваюся, скоро ми його перевершимо.
Як вона створювалась?
«Незакохана» була написана мною ще до повномасштабного вторгнення, десь, мені здається, у двадцять першому році, і вона рік точно лежала. У мене в нотатках там є багато пісень, які просто лежать там, я не думала, що вони мають якийсь сенс, якусь перспективу, і просто лежали. І якось ми з моїм другом сиділи на студії, і він просто згадав: слухай, ти колись співала таку пісню, а ну давай попробуємо щось з нею зробити. І ми сиділи на студії, він там якийсь біток підібрав, гітарку награв, і я наспівала, і я така: вау, це типу моя пісня може бути. І ми зробили демку, чернетку, потім показали вже її моєму продюсеру того, на той час. І вона сказала, що, типу, дуже прикольно, і ми почали працювати десь близько за два-три місяці. Ця пісня вийшла на платформу, і ми відзняли такий досить масштабний кліп.
Ви казали, е, що ця пісня «Незакохана», тобто ваша пісня, але музика не ваша, так розумію, так?
Е, ні, мелодія моя, але кожна пісня має аранжування і музичний продакшн, запис, зведення, мастеринг. Тому мелодія і слова мої, а музика там Олександр Шевченко починав і далі продовжував Роман Калин.
А, Просто на початку ви казали, що ви не закінчували музичну школу. Тобто, я так розумію, ви не володієте фортепіано або іншим музичним інструментом.
Е, насправді так і було до пандемії коронавірусу, тоді, коли ми всі сиділи вдома, я е, сама оволоділа фортепіано і на слух зараз граю акорди і сама собі акомпоную в написанні пісень. Тому е, у мене стоїть фортепіано, і я завдяки цим клавішам створюю музику. Звичайно, вона не суперпрофесійна, тому що людина, яка все ж таки не має музичної освіти, не може, ну, можливо, хтось і може, але я не можу там вільно грати Шопена, Бетховена, і якісь такі складні твори, але, але писати пісні вдається.
Також поговорили із співачкою про її участь у «Амбасадорі дитинства» у Львові. До речі, про фестиваль у Львові. Е, Як він пройшов? Чи в вашому номері е, все вийшло, е, те, що ви запланували? Ну і загалом ваше враження від фестивалю?
Львів дуже тепло приймав, на диво там було сонячно, тому що завжди в мене Львів асоціювався з пасмурною сумною погодою, але тоді у Львові було сонячно. Концерт відбувся дуже швидко, на одній хвилі, все вдалося, взагалі навіть вже не пригадую деталей, але точно все було добре. Нам дали потім дуже багато подарунків, і я пам'ятаю, як на вокзалі в одній руці торт, в іншій руці пакети. І я потім приїхала додому, що досі в мене деякі подарунки з того фестивалю стоять.
Хотіла вам задати запитання, яке просила задати глядачі. Ви активно ведете свої соціальні мережі, але не показуєте своє особисте життя. Чи є у вас друга половинка?
Прям глядачі просили. Е, насправді, моє особисте життя залишається за кадром, і якщо слідкувати за моєю подальшою творчістю, можливо, я буду привідкривати завісу, як там Незакохана, як її оця трилогія набирає обертів, тому що потім Незакохана могла кохати те, що що буде далі, ми не знаємо. Але я це поки залишаю за кадром своєї творчості.
Тоді дуже чекаємо, коли будете привідкривати завісу. Що б ви собі сказали три роки тому?
Три роки тому. Вір у себе, будь впевненою, в тебе точно все вийде, але потрібно багато мріяти і, перш за все, багато працювати. Став мету, йди до неї, слухай людей, які тобі можуть сказати щось корисне, і черпай від них ту інформацію, яка потім буде грати на твою користь.
А які ваші топ три цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Ой, я дуже люблю ставити цілі, а потім трохи сумую, якщо вони не реалізовуються, але я впевнена, що все буде класно. Ну, перш за все, точно знайти себе в творчості, вже прям так конкретно. Друге, випустити як мінімум декілька синглів. І топ три я би дуже хотіла вперше потрапити в якісь чарти. І я вірю, що це станеться.
А чи є, можливо, якісь вже пісні готові, які, можливо, ми скоро почуємо?
Насправді я зараз дуже багато працюю над матеріалом. Як мінімум три пісні зараз в такому активному процесі. Ми шукаємо, ми пишемо, я себе шукаю, я вчусь, аналізую. Але пісні є. Одна пісня вже точно така майже на фінальній стадії. Але поки в мене інша трішки стратегія змінилася, я хочу поки багато як творець написати, і потім тільки тішитись і випускати це все.